Алілуя, алілуя, вітаю, народ Божий, діти Божі. Алілуя. <laughs> Як завжди, я кажу, Бог любить тебе. Бог, Він благий Бог. Він не є Богом зла, немочі, хвороби, прокляття, війни. Прокляття. Любе прокляття – це зло. Це те, що руйнує, губить, ворує, вбиває. Тобто гріх, любе зло, війна, прокляття, неміч – це сатана. Це прояв сатани. Це підле. Нельзя сказати, що дьявол щось творить. Ну, я так скажу, це підле творіння сатани і світоправителів темряви, всяких бесів. Бог цього не робить, Бог цього не дає. Ісус Христос не є автором і тим, хто здійснює це. Біблія каже, Ісус здійснює віру, яку Він і дав нам. Ісус дав нам Божі від віри, Він є автором цієї віри, і Він є тим, хто здійснює віру, яка виходить з наших уст. Біблія каже, щоб ми зрозуміли. Тобто мали близькі такі стосунки, відношення, практичні, щоб ми це дійсно осознали, понімали і думали про це, що Ісус є тим, хто здійснює наші слова віри, віри, яка будує, не руйнує. Віра, яка двіжима любов'ю. Є круг життя. Біблія каже, є круг життя. І так можна його описати. Круг життя. Коли я живу по Слову Божому, я ходжу в любові. Якщо я ходжу в любові Божій, практикую любов, я живу вірою. Якщо я живу вірою, значить я буду мати помазання. Якщо я маю помазання, я живу в мудрості Божій. Якщо я живу в мудрості Божій у всіх сферах життя, я буду мати здоров'я, процвітання. Якщо я маю здоров'я процвітання, значить я ходжу в любові. Вірніше, в Слові Божому. Якщо я ходжу в Слові Божому, я ходжу в любові. Тобто є круг життя. І Біблія каже, що наші слова можуть запалити цей круг життя. І от Яков в своєму посланні, він каже, що круг життя може бути заражений або запалений від гієни. Тобто нашими словами, негатива, нашими словами, які можуть нести зло, гріх, любий прояв прокляття. Як ми мислимо, що ми віримо, то ми і кажемо. Якщо ми віримо, що Бог є любов, і що любов Божа була вилита в наші серця, що воля Божа, щоб ми жили вірою, яка двіжима любов'ю, якщо ми в це віримо, якщо ми так мислимо, то із цього ми будемо казати, з цього ми будемо поступати. Я сьогодні хочу сказати, що Бог є любов, і кожен народжений від Нього теж є любов. Дух був народжений від Бога. Дух людини, він народжений від Бога. Бог є любов, дух людини, він є духом любові. І Дух Святий був даний нам, щоб допомагати нам жити любов'ю. Любов Божа була вилита в серця наші Духом Святим. І як же почитати перше послання Івана, Євангелія від Івана. Давайте зараз звернемо увагу на перше послання Івана. То він там пише: Бог є любов. Якщо ми перебуваємо в Бозі, в любові, Божим видом любові, якщо ми дійсно практикуємо Божу любов, живемо Божим видом любові, яке описане в першому посланні до Коринтян 13 розділ, то ми дійсно перебуваємо в Бозі, і Бог дійсно перебуває в нас, з нами, вокруг нас. І в любові немає страху. Тобто із всього, що можна було виділити, Іоанн виділив любов Божу. Він не сказав, віри немає страху. Він сказав, Божим видом любові немає страху. В першому посланні Івана ми можемо прочитати, хто такий Бог, що Він зробив для нас, що Він робить сьогодні для нас. Ми можемо там прочитати, хто такий Ісус Христос, що Він зробив для нас і хто Він є сьогодні для нас, що Він робить сьогодні для нас. В першому посланні Івана ми можемо також прочитати, хто ми такі во Христі Ісусі, що нам робити. І все це можна об'єднати в тому, Бог є любов і я теж. В першому посланні Івана Іван сказав, що гріх, беззаконня, ходження в темряві – це не є Божим видом любові. Іван пише, якщо ми народжені згори, кажемо, що у нас все в порядку, ми маємо відношення з Богом, але ми не ходимо в любові, не практикуємо Божий вид любові, то ми обманюємо.
Іван пише, що народжений від Бога він не грішить. Тобто це не означає, що якщо народився від Бога, то все. Роби, що хочеш, живи як хочеш, ти не грішиш, і це не буде засчитуватися гріхом. Ні. Він сказав, що народжений від Бога не грішить, тому що, перш за все, він має Божий від любові в своєму дусі. Він має новий дух. Тобто природа гріха вже не є природою народженого згори. Народжений згори не хоче грішити, не мислить гріха, не розсуждає на основанні гріха, не планує гріх, не планує беззаконня, не планує ходити у темряву. Ну, замість цього народжений згори береже себе в любові і практикує любов. Ну, якщо народжений згори не живе вірою, яка двіжима любов'ю, він буде практикувати щось інше. І там є дуже сильне відкриття. В першому посланні Івана є дуже мощне, сильне відкриття. Я скажу так, ми всі совершаємо помилки. Нема таких сьогодні дітей Божих, народжених згори, які б робили би помилки або якийсь прогріх. Тобто це не те, що ми робимо це навмисно. Бо ми знаємо, що Бог нас завжди простить, Бог нас любить. Ні. Ну ми можемо помилятися. Можемо гніватись, допустити гордість, злобу, завість. Ну ми це знаємо, ми потім кажемо, якщо ми це зробили, ми кажемо: батько, прости, я був неправ, я поступив не по любові. Народжений від Бога, він практикує любов. Навіть коли я знаю, що я помиляюсь, навіть коли я знаю, що я поступив неправильно. Ну, із-за того, що я буду практикувати віру, яка двіжима любов'ю, я шаг за шагом, шаг за шагом прийду до того, що я менше і менше і менше буду грішити, робити беззаконня, приймати щось від дьявола. І там є дуже сильне відкриття. В першому посланні Івана є дуже сильне відкриття. Іван пише, що коли я дійсно живу в світлі, живу вірою, яка двіжима любов'ю, то навіть якщо я щось зроблю не так, і я, допустим, цього не помітив, я не зрозумів, що дійсно я щось зробив по плоті, згрішив якось, зробив те, що може огорчати Духа Святого. Навіть якщо я це щось зробив, але я все одно практикую віру, яка двіжима любов'ю, то кров Ісуса Христа очищає мене від всякого гріха. Алілуя! Подяка Богу за кров Ісуса Христа, яку ми прийняли як відкуплення, і яка очищає нас далі, коли ми ходимо в любові. Любов, яка описана 1 до Коринтян, 13 розділ. Так, повторюсь, із всього, що можна було виділити, Іван виділив любов. Він не сказав, дивіться, яку віру дав нам Бог, дивіться, який Дух Святий ми маємо, дивіться, який Господь Ісус Христос. Да, це все так і амінь. Ну, Іван сказав, дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатись і бути дітьми Божими, щоб нам ходити в владі імені Ісуса. І всього, що можна виділити, Іван виділив любов. Він не виділив навіть праведність, ім'я Ісуса, господство Ісуса, віру. Він виділив любов. Він сказав, дивіться, яку любов дав нам Батько. Він каже, ми зараз діти Божі. Алілуя! Алілуя! Любов Божа не терпить поразки. Практикуючи любов, ми практикуємо Бога, тому що Бог є любов, Бог не терпить поразки. Перемога Божа – це перемога любові. Ім'я Ісуса – це ім'я любові. Кров Ісуса – це кров любові. Слово Боже – це слово любові. Чудеса Божі – це чудеса любові. Захист Божий – це захист любові. Повторюсь, ми не завжди прям на 100% кожного дня, 24 часа в сутки ходимо в любові. Да, ми можемо якось сорватися, щось зробити. Но ми завжди можемо сказати, Батько, прости, я поступив не по любві. Біблія каже, щоб ми сміливістю приходили к престолу благодаті. Так, що якщо я зробив щось не те, якось грішив, розгнівався, Біблія каже, іди до Бога сміло, і ти отримуєш милість, і получиш благодать. Алілуя. Алілуя. Ну, якщо я продовжую жити не любов'ю, не вірою, яка двіжима любов'ю, то я ходжу в темряві. І Біблія каже, я спотикаюсь, я можу бути соблазном для інших, преткновенням для інших. Сам бути засліплений темрявою і інших вести у темряву. Тому Бог з нами, Бог за нас, Бог наш помічник. Алілуя, алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.